Вітаю вас на каналі Вікторії Півторак. У мене невеличке відео з лайфхаком, де я хочу вам показати, як зв'язати так, щоб не був вільний край на планці полупатентною резинкою, яку можна використати як в кардиганах, так і в моєму випадку це розріз по низу светра, де в мене подовжена спинка трошки. Воно ось так виглядає. Бачите, край зовсім не розтягнутий і взагалі воно не розхлябане виходить. За рахунок того, що я з виворотньої сторони, коли в'яжу цю полупатентну резинку, першу петлю прознімаємо, другу петлю, яка в нас йде виворотня, ми робимо не накид, а просто перезнімаємо і робимо протяжку. Лицеву пров'язуємо, виворотню знімаємо, робимо протяжку, лицеву знімаємо, виворотню, ой, вибачте, лицеву пров'язуємо, виворотню знімаємо протяжку. І так всі петлі. Потім переходите, далі в мене планка. І повернусь зараз, дов'яжу і повернусь в лицевому ряді. Ось я спочатку лицевого ряду. Хочу звернути увагу, що завжди кромкова закінчується, і не тільки кромкова, завжди закінчується виворотньою петлею, щоб у вас не вийшло такий вузловий, вузелками такими, а має бути косичка. Це таке, звернути на це треба увагу. І другий, це починаємо. Першу ми знімаємо петлю, друга в нас має бути пров'язана. По лицю пров'язуються всі петлі. Якщо з зворотньої сторони тільки ті, які для вас там лицеві, виворотні ви протяжку робите, з лиця ви пров'язуєте всі петлі При цьому ось ви перезнімаєте цю, піднімаєте протяжку і прив'язуєте. Ну, треба трошки підтягати, але не так, як коли зазвичай просто робиш, як це сказати, накид, коли ви робите, то вона у вас вільна. Ось ви цю не просто прив'язуєте, піднімаєте протяжку, за рахунок цього підтягуються крайні петлі. За рахунок того, що ви підтягуєте, коротша нитка залишається, і ви якби тим підтягуєте крайні петлі. Знову ми піднімаємо протяжку. Це працює тільки для планки. При звичайному в'язанні в полотні так робити не потрібно, бо буде тугеньке і трошки перетягувати якби буде. Тому це тільки для планки, ще й не широкої. Якщо планка широка, то можна крайні тільки якісь там скількись петель так прив'язувати, але, як на мене, то для планки добре було би і все прив'язувати таким чином, щоб вона була більш такою плотною, як би то сказати, такою пружньою. Так, і у нас виходить, що зі зворотньої сторони всі петлі прив'язуються, а тут як витягнуті петлі. Ну, виходить дуже акуратно, гарно і ніколи немає хвилі, і ніколи кромкові петлі такі не вільні, не хвилясті, а нормальною такою гарненько виглядає. Якщо вам було корисно, поставте лайк. З вами була Вікторія. До побачення, па-па!